Зимове трансферне вікно офіційно зачинено. Це саме бідне трансферне вікно, яке я пам'ятаю. Чисто покупки опційні, ніяких там «в мене є гроші! Давайте всі до мене!» От нема такого. Але поговорити все одно є про що.
Всім якесь молодіжне вітання, ви на каналі Трішки в ніжку, трішки м'яч, з вами Єгор та Олексій. Ось, і нещодавно ми тільки зняли відео по зимовим трансферам українців. Якщо ви його ще не дивилися, обов'язково подивіться одразу після того, як подивитесь це відео. Ось, а сьогодні ми обговоримо найгарячіші трансфери в світі, але якось зимове трансферне вікно вже як мінімум другу зиму підряд нас особливо не радує, тобто особливо виділити нема кого, окрім Манчестер Сіті. Напевно, що ось,
Да, але Манчестер Сіті не від гарного життя покупає в цьому трансферному вікні собі щось, тому що там переламались всі, всі захисники, вся захисна ланка, ланка сидить в лазареті, тому треба щось робити, і ось лисий шарлатан щось і робить.
але це все одно не заважає йому дарувати такі подарунки Арсеналу, <laughs> як нічия із Тоттенгемом.
Да, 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 да. Да. Ну що, давай е, з, з головного трансферу е, цієї зимової саги. Це Семеньо. Да, Семеньо в Манчестер Сіті переходить за шалені гроші, сімдесят два мільйони чи щось таке.
Семенью, так. сімдесят два. Ну, і одразу, як літи, вписався.
Да, да, вписався і одразу два голи, два голи.
Тобто, от,
І взагалі, да.
і зараз кожен матч забиває, якщо я не помиляюся.
Да.
Ось, і от як ти сказав, типу, є проблеми в захисті, типу, і Семенью, ну, не сказати так, що прям дуже така необхідна покупка була, і в тому плані, що, типу, ось прям без нього, ну, все було погано. Але він прийшов і все стало не те, щоб краще, все стало прям, прям дуже класно. Але це все одно не заважає віддавати очки всім направо та наліво, щоб Арсенал все ж таки <laughs> переміг цього року. Ось, але гра Семенью, як у Борнмуті вражала, так і зараз в Ман Сіті. Тобто, як для мене, це, ну, гравець А П Л за січень Семенью.
Да. сто процентів. Це дуже влучний трансфер. І лиса башка знов ж таки не прогадала. <laughs> Знає, що купує, знає, що купує. От, ну,
Далеко від Семеню ходити не будемо, залишимося в Манчестері.
да.
Ось другий топ-трансфер, це Геї з Крістал Пелеса. Ось, скористалася тим, що у нього залишилося вже півроку по контракту, і хоча все ж таки все одно, людина залишилась півроку по контракту, за нього дають двадцять п'ять мільйонів.
Да. Да, але...
Тобто, ну, звісно, якщо б в нього був контракт би більше, то цей трансфер, можливо, би і перебив би Семеню, бо Геї, ну, якщо брати минулий сезон, то один з найкращих центрзахисників в А П Л.
Угу.
Краще, напевно, типу Габріель Саліба. Ну, по крайній мірі, у моєму фентезі <laughs> він мені приносив дуже багато очок і минулого сезону, і цього сезону.
Е,
Да. І Ліверпуль за нього також боровся, але не доборовся.
але в них є Конате. Їм більше нічого не потрібно.
Да, в них є Конате, на, на, на що їм ще якісь там люди?
<laughs>
Ми ж, ми ж ні за що вже не, не боремось там, нам нічого не потрібно.
Ну як, за, за Лігу чемпіонів.
Да. Ну, добре, добре. Це опційна покупка, тому що от як, як я в самому початку казав, да, все переламали, все переламались, лазарет повний людей, і це зараз така затичка, яка дуже потрібна Гвардіолі.
А коли е, всі вже будуть здорові, він все одно не буде там зайвим. <laughs>
Подивимось, Стоунс вийде, тут же Йошка Гвардіол вийде, Рубен Діаш, да, і, і там будемо дивитись, чи він дійсно потрібен, чи, чи знову ж таки, чи у Ліверпуля таки є шанси.
Ну, там буде дуже така конкуренція. <laughs> Та ні.
<laughs> Да. Ну,
Я, я думаю, що він буде надовго основним навіть після того, як повертається.
це ми подивимось, тому що, да, Рубен Діаш це людина, яка вже дуже давно в Манчестер Сіті.
А Гвардіола може піти ліворуч, там, наприклад.
Гвардіол, да.
Ну, побачимо.
Тобто, да, якщо, знову ж таки, якщо слухи, чутки будуть правдиві, то якщо Гвардіола збирається на вихід, то команду чекає дуже велика перестройка, і хто піде, хто залишиться, це ми ще подивимось.
Але він залишає з чим працювати після себе, хоча б.
Да. Да, да, да.
<laughs>
Ні, бо він після себе це стільки всього залишає, і класних футболістів, і класну систему, і класну схему. Ну, якщо прийде якийсь то да.
Як Клоп. Може Слот прийти знову і виграти Лігу чемпіонів. <laughs> Ой, лі, лі, Лігу А П Л.
Може, може Слот піде туди, да.
<laughs> Не, да.
Хто його знає, хто прийде, на, хто буде замість Гвардіоли. Ну, якщо чутки дійсно правдиві, да.
Якщо він все ж таки, да, бо все більше і більше їх, вони останнім роком, вже там останні роки два-три, типу, так.
Да, Гвардіола вже три роки уходить із Манчестер Сіті і три роки нав'язує чемпіонську боротьбу всім. Тому
Я думаю, що, знаєш, що він піде, мені так здається, він піде, якщо він піде, ні, добре, він колись піде, і він піде як е, Фергюсон, він піде переможцем, він виграє А П Л і такий.
ногами, блядь. Він піде ридати на трибунах, блядь. А потім один раз порадіє і нас захейтять.
<laughs>
<laughs> Все, йдемо далі.
Ви дітами.
Ви дуже компліментарний подкаст записали. Ви ж взагалі про Каріка нічого не дивились.
До речі, якщо ви не дивились про Каріка, переходьте на наш канал, у нас є відео про Каріка, про перші два матчі, але на момент зйомки вже відбулось три матчі, так, три матчі, три перемоги, ось всі три матчі я дивився, і я ось думаю, як я планую подивитися і матч з Тоттенхемом, і якщо вони і там переможуть, то матч з Вест Гемом я не буду дивитися, бо, здається, це справа в мені, чому хлопець не стрижеться, бо раніше я МЮ так часто не дивився.
Да, да, подивіться. Три? Да.
Ось, але переходимо до е, теми відео, так само, як е, переходять не тільки в Ман Сіті, а і із Ман Сіті. Ось, і є такий норвежський талант, ну, для мене це дійсно талант, як Боб.
Ось, але для, для свого віку йому або двадцять, або двадцять два, хлопець занадто багато травмується, і в такому клубі, як е, Манчестер Сіті, багато шансів е, в тебе не буде. В нього були свої шанси, він їми частково скористувався, але все ж таки травми підбили, і з розрахуванням того, що в А П Л такі правила фінансового фейерплею, що ну, своїх вихованців інколи треба продавати, то це для Сіті також доволі успішний трансфер. Вони на ньому непогано заробили. Я, якщо чесно, не пам'ятаю суму, але, по-моєму, там тридцять з копійками, але можу помилятися. Ось, і для Фулгема це теж непоганий трансфер, тим паче, ну так, він зараз, по-моєму, навіть на травмі. <clears throat> Але неважливо, типу, для Фулгема це непоганий трансфер, це молодий перспективний гравець, якого можна розіграти і потім в той же Сіті через пару років ще дорожче продати. Ось, тим паче, що Фулхем непогана команда, міцний середняк, який, е, там, можливо, навіть подивимося, що там буде в тридцятих турах, побореться за якийсь Єврокубок, ну, в плані там за останнє це от місце Ліги конференції, бо зараз там по очкам може поборотися хто завгодно, дуже плотненько все, будемо чекати останніх турів, щоб зрозуміти, хто буде нас боротися за лігоконференцькі місця. Місця.
Як то кажуть, не добавити, не прибавити. Я також дуже цікаво послухав. Ідемо далі.
<laughs> Ну, добре, я розповів про Бобу, розповів ти, про кого хотів би ти поговорити ще.
Про Тьяго Сілву.
А, Тьяго Сілва, я навіть забув за нього.
Да. Людині сорок один рік. Людина вже казалась, ну все, і поїхав в Бразилію, вже догравати, і тут перехід в Порту. Не аби куди, а в Порту. Це ж, це шалена людина. Це просто це людина, у якої титанове здоров'я.
Вибач, так, а Порту ще не та команда, яка прям помирає без центрального захисника.
Да.
У Порту має в чемпіонаті Португалії, скільки там пройшло турів, там вісімнадцять-двадцять, неважливо, у них чотири пропущених. Чотири.
Да.
Тобто так, їх воротар один з найкращих воротарів світу. Ну, на, на мене, тобто перспективних на рівні там, там з Кобелем, Трубіним, <laughs> Луніним. Ось це, це людина, от, яку от, я б хотів би бачити в Челсі.
Да, да, да.
Я вже скільки кажу, що у Челсі не вистачає тільки нормального воротаря. Я раніше казав за Доннарумму, але він пішов в Сіті, то ось зараз цей Дієго Коста, просто ось беріть його і в Челсі, і все. І все буде супер. Але зараз не про це. Зараз про те, що, типу, якби Була б якась дупа в захисті і потрібен був би цей досвідчений Тьяго Сілва, який би прийшов спасати, це було б зрозуміло.
Тьяго Сілва, да, да.
А так, ну, це просто респект. Ну,
Да, це великий респект. Більш того, ну, він навіть сорок один рік, я думаю, не затеряється там. Ну. І так, всі люблять передбачення.
угу.
Моє передбачення таке. Зараз він трохи пограє за Порту, потім перейде в Челсі і там закінчить кар'єру.
Навіщо?
А щоб була дуже красива, така драматична крапка в футбольній кар'єрі цієї видатної людини.
Ну, як це, якби, якби це був Челсі не Теда Боулі, я б, ну, добре, це звучить дійсно красиво, але нереалістично, бо Тед Боулі це як... А, це, це, ні, я не за це.
А він вільним агентом перейде.
Я за, ну, справа ж не в грошах, в Челсі проблем з грошами нема. А, тут, Челсі мені нагадує, е, е, як я граю у фіфу. Він бере, скупляє сто п'ятдесят молодих і перспективних і хоче і розіграти їх до того, щоб у них всіх було от рейтинг тут по дев'яносто п'ять, і виграти Лігу Чемпіонів, і, і А П Л, і все на світі.
І рибку з'їсти.
Так, і рибку з'їсти, і продати.
Да, да, і продати всіх, да. Це моє передбачення. А ви своє можете написати в коментарях, чи буде так, чи не буде.
<clears throat>
Поїхали далі.
Поїхали далі. Ось. Е...
Ну, давай, давай цю шалену, жарку перепалку двох суперграндів Саудовської Аравії.
А... Так, якщо я не плутаюсь в цих алях, е...
Да. Да.
Карім Бензема, так, це Роналду.
Аль-Наср – це Роналду, Аль-Хіляль.
Це колись Неймар, і в Аль-Хіляль з Аль-Ітіхаду перейшов Бензема.
Да. Тіхада. Во, все.
Ух ти, ми як у школі вірш.
Я, я, як вивчимо.
<laughs> Клав, клав.
Так, коротше, в Саудовській Аравії переход дуже шалений Карім, Каріма Бензема.
Знаєш, чому він вирішив піти?
Ну, тому що йому запропонували дуже маленьку зарплатню.
Там якісь відсотки від чого зарплатні нуль, бля.
Да, щось там, щось там відсоток від продажу футболок, щось таке, да. Йому там запропонували, Бензема дуже-дуже-дуже сильно хотів більше грошей.
Охуєв, в сенсі нуль.
Да.
Було сто лямів, тепер нуль.
Але, ну, слухай, та, та казка, вона потроху закінчується. Все менш людей їде в Саудовську Аравію, тому що потрохи прирізають цей фінансовий канал. Ну, коротше, неважливо, да.
Коротше, зараз ще Роналду поїде.
Да, зараз Роналдо не, не дуже, тому що не дуже радий цьому трансферу, тому що це його прямий конкурент, підсилюється таким футболістом, як Карім Бензема, а Роналдо далі Жоа Фелікса.
Ну,
Вот. І...
Ні, який по статистиці, там, якщо зайти на флешскор, грає так само. Просто сам факт того, що головний конкурент підсилюється, Роналду каже, нам теж треба підсилюватись. І от Бензема шукає роботу, він не хоче там працювати, може ми його підпишемо? А, ні, вже пізно. І все, я образився, я не піду, я не буду не тренуватися, не грати, я взагалі в Португалію полетів.
Ну, має право, має право. Ні, ну дійсно, якщо є така опція, як взяти Бензема, друга Роналду, да, в команду, де е, є португальська зв'язка, да, є Бензема, і може, це може, ну, бути дійсно підсиленням для Роналду, тим паче, що Бензема, Роналду скільки років разом програли, а його клуб ніяк за це не бореться, ніяк взагалі не цікавиться і нічого не робить. Ну, його претензії більш-менш обґрунтовані. За того ж, він мог прийти з цією претензією не з криком «А якого хріна?» Знаєш, він мог запитати, сказали, Рон, іди грай, ти от то не лізь там в наші справи. Ну, це його, може, зачепило. Ми ж не знаємо, яка розмова пройшла між Роналдо і...
Ну, я думаю, що він дуже сильно образився, бо він там давав інтерв'ю, що він дуже багато зробив для саудівського футболу, що він там амбасадор цього чемпіонату світу, який буде в тридцять четвертому році і так далі.
Ну, навіть нафту пив, бля, щоб, щоб показати, як він полюбляє.
<laughs>
Да, але, да.
Ось, я, да, протеїновий коктейль з нафти. <clears throat>
Да, але його клуб ніяк не підсилюється, а його конкурент підсилюється.
А, а уяви, якщо він дійсно піде. Куди?
Спортінг.
Ні, Спартак не потягне, не по зарплаті, не по чому. Хоча, можливо, він для тисяч, за тисячу буде, буде готовий хоч в Полісся грати, Саша Усік домовиться, щоб всю тисячу добити.
Слухай, може, да. Ну, перейде кудись в якийсь там невеликий клуб, заколоти тридцять дев'ять голів і все, і поїде на Мад...
А, ні. Та не піде він просто ну, в, у невеликий клуб. Він е, в е, цьому, в, в, він в цьому Аль-Насрі, от, в, там в нього, по-моєму, навіть якісь права.
Ну, в Америку поїде. Поїде в Америку. В Лос-Анджелес Гелаксі.
В Інтер Майамі одразу, щоб всі діти обіцялися. Ну як діти, ми там вже, вже скільки Роналдо, Месі не грають в Європі, це вже не діти, але ну, все одно діти, пусть буде обіцялися від того, що Роналдо Месі в одному клубі.
Може. Да, да. Да, Роналдо з Мессі можуть е- воз'єднатись, але тепер як партнери в одному клубі. Чому ні? Йому є куди їхати. Слухай, Роналду запросто в будь-який клуб, але ну не вищого ешелону візьме, але візьме. Чому ні? Це така медійка і...
Ну, бо чутки були за, за Сульшера? Так може третій захід у Ман Ю?
Ні. Це навряд чи.
Ні, треба в Полісся.
Сто процентів.
<clears throat> Хотілося б ще е, похвалити Бешикташ, е, це просто геніально.
Геніально. Супер.
Е, для тих, хто не знає, Абрахам належав Ромі, е, по-моєму, півроку грав за Бешикташ. Бешикташ скористався функцією викупу контракту за дванадцять або тринадцять мільйонів, і вже через тридцять годин вони продали його в Астон Віллу за двадцять один. І тут, тут просто повинен вийти Суркіс і сказати свою фірмову фразу.
Оце
Разве я плохой бізнесмен? От тільки це замість Суркіса повинно бути <laughs> обличчя, не обличчя, а емблема Бешикташу. Ну, це просто браво.
Да, це браво, це, це неймовірний трансфер, який просто за півгодини люди заработали стільки, скільки ми не заработаємо за все життя.
Ні, там тридцять годин, не хвилин.
Вау! А, тридцять годин. Ну, неважливо.
Ну, але не суть важливо.
Все одно, тут в цьому рівнянні нічого не міняється, та для нас так точно.
Да. Сім. <laughs>
<laughs> Да, це не те, за що ми боремось. Супер класний трансфер. З точки зору його продажу не більше. Як Абрахам, як футболіст, як на мене, вже нічого взагалі...
Ну, вже так.
Ну, хоча подивимось, що ми щас зараз скажемо.
На цьому моменті зйомка, на жаль, обірвалася, та я помітив це лише на стадії монтажу. Але ми встигли говорити всі ті теми, які хотіли. Не встигла записатися лише та частина, де ми дякуємо вам за перегляд та просимо вас підписатися на наш канал, а також поставити лайк та написати коментар, де ви з нами згодні або не згодні, або, можливо, ми забули якийсь цікавий трансфер. Але найголовніше, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Ще раз дякую за перегляд і слава Україні!